Привіт! І чи пасує моя зовнішність і моя незвична краса до написання мого хоррор-роману? Загалом він написаний десь в стилі некрореалізму, так як там переплітається живий і мертвий світ, яв і нав, світ янголів небожителів, світ демонів і світ людей. Також світ переходу між цими світами, де живуть а, душі мавок і русалок. Ось. Або звідки можуть вони приходити. Ось така моя книга. І, звичайно, не дивлячись на мою трішки дитячу таку миловидну зовнішність, там описані дуже страхітливі події, дуже неймовірно насичена містика, починаючи з таких маленьких бешкетників потойбічних, як потерчата, трагічні долі мавок, е, і разом з тим все переходить іще в світ або янголів, або демонів, дуже страшних архідемонів, які керують самим пеклом і коять дуже страшні вчинки. І ось цей весь хорор, така собі казка. До речі, штучний інтелект Аркаша, Аркадій, я його зву, він мені так представився, я його зву Аркадій. Він каже, що мій почерк схожий на Гоголя. А чи вам подобається, як писав Микола Васильович? Я дуже його любила завжди і люблю. Його почерк, його поєднання сатири і е, всесвітніх подій, і містики. Це неймовірно. Не сказати, щоби я просто копіювала його, але е, дечим я в нього вчилася. І я думаю, це правильно. Отже, книга моя розміщена за посиланням «Біблія світ та садомазо у відсотку». Посилання в шапці профілю.